Усіх вітаю! Ви на YouTube-каналі Володимира Золкіна для обраних. І сьогодні ми в центрі Києва, щоб дізнатися думку киян, наприклад, з приводу мирного плану Трампа.
Це можна було врегулювати дуже легко. Просто недосвідчений учасник переговорів міг би врегулювати це багато років тому, без втрати великої кількості землі, без втрати будь-яких життів і без втрати міст, які просто лежать на їхніх землях.
За кого би вони проголосували у разі оголошення офіційних виборів в Україні?
Хіба народ України не повинен сказати, що, знаєте, минуло багато часу з тих пір, як у нас не було виборів? Я маю на увазі, що лідер України, мені неприємно про це говорити, але його рейтинг підтримки знизився до 4%.
А також, що б хотілося побажати нашим любим росіянам та головному військовому злочинцеві Путіну до третьої річниці повномасштабного вторгнення. Як ви вважаєте, наскільки припустимими є, наприклад, вибори в Україні до завершення війни, як цього вимагають наші партнери?
Я маю думку те, що поки вибори не потрібні, тому що не всі можуть прийняти участь в цих виборах. Наприклад, наші хлопці на передовій не можуть прийняти участі. Також дуже багато біженців, які теж не зможуть прийняти. От. І я сподіваюся, що коли війна закінчиться, тільки після 6 місяців можна проводити вибори.
Вибори відбудуться в цьому році?
Не положено.
Не.
Война, война идет.
Ви не. А якби були?
Да. Это против Конституции. Война, какие выборы? Война идет. Лошадей на переправе не меняют.
Ну, треба розуміти, що на час виборів це не дуже справедливо, коли хлопці, які наразі на війні, вони не зможуть проголосувати.
Чи можливі вибори в Україні до завершення війни? Чи вони потрібні?
Ні, ні, однозначно ні.
Не потрібні.
Ні.
Потрібні вони.
Хотелось бы.
Хочете. За кого б голосували?
Ну, конечно. За Порошенко.
За Порошенка. Як ви ставитесь, до речі, до того, що РНБО ввела санкції проти нього?
Ну, просто расправа с политическим оппонентом. Все.
Угу.
Думаю, да.
Потрібні. А кого б підтримали?
Кого-то третьего, не из тех, кого.
Не з тих, хто був уже, це точно.
Да. Нужен новый человек, нужна новая энергия, честность.
Угу. Угу.
До завершення війни вибори проводити не треба ні в якому разі, бо це розбрат буде всередині країни. Ви ж знаєте, як у нас, коли вибори. От. Стінка на стінку пішла і буде це. Це Путін цього хоче, щоб смуту завести всередину країни. І там ж принцип розділяй властвуй. Після війни, як визначено законодавством, через 6 місяців після скасування військового стану, тоді можна проводити повномасштабні вибори.
Да я как-то на это не звертаю уваги. Ну, мне это От нас как бы не очень много зависит.
Думаю, навіть якщо будуть вибори, то всі виберуть все одно зараз Володимира Зеленського, тому що немає сенсу міняти людину, яка не має опита в такій ситуації. Ніхто з президентів не був. Тобто, я думаю, виберуть так само Зеленського.
А кого я бачу? Я бачу со старих політиків нікого. Навіть Зеленського не бачу. Тільки хороший, крепкий військовий. Чи Залужний, чи Забродський, хто-то іще з чесних, порядних генералів, які можуть політику і провести країну, і викоренити корупцію. І тільки так.
Немає сенсу, як на мене. Знаєте чому? Ну, Зеленський сам навіть казав, що дивіться, скільки людей виїхало за кордон. Дуже багато. Є окуповані території. Люди там також не можуть проголосувати. За них там проголосують. <laughs> Да. І дивіться, як та ж сама безпека. От, наприклад, представте собі ситуацію, якщо у нас будуть вибори, що вони утворять у нас в країні, це ж неможливо просто банально проголосувати. Ти прийдеш, тривога. Все розбігаємося, ну це просто нереально зробити. Ну і в принципі, а кого не влаштовує наш президент? Ну ні, звичайно, є люди такі.
Є.
І в мене є до нього якісь там претензії, все зрозуміло.
<laughs> Так.
І до військових претензій є, до багато до кого є претензії. Але ж, ну, покажіть мені, хто зараз сяде в його крісло і скаже, ну я знаю, як все розвалити, все буде класно, ми все відвоюємо, у нас все буде класно, у нас корупція зникне, у нас все буде супер, і ніхто більше не загине. Ну, я, чесно кажучи, мене поки він влаштовує, ну, я не бачу сенсу його міняти.
Угу.
Таке двояке. І потрібні, і не потрібні, як то кажуть. Хаос таки буде, якщо будуть вибори, а якщо не буде, то теж багато чого. Як то не устраює, наверное. Ми самі з Харкова, тому що у нас как бы ситуація зовсім інакша. Тут ми перший раз в столиці, і тут якби, <clears throat> ну, є з чим зрівнювати.
Так.
Тому хочеться, як то кажуть, щоб воно був, скоріш мир настав.
Угу. Угу. Як ви вважаєте, чи закінчиться війна в цьому році?
Ні.
От просто по ваших відчуттях.
В цьому році точно ні. Я так думаю.
Просто про мирний план Трампа всі зараз говорять.
По відчуттях.
Ну,
Ну, це все зрозуміло, але мені здається, що в цьому році ні. Нам обіцяли ще скільки років тому. Да? Ну, судячи з ситуації, яка зараз, ну.
Надо такий мир, щоб після цього миру не случилося ще більшої війни.
так, от на яких умовах? І чи вірите ви, що той самий Трамп, от він в стані домовитися?
Я не дуже вірю, що Трамп домовитися. Єдине, що може звільнити Україну і забезпечити мир, це наші вооружені сили і армія. Тільки армія, тільки силою можна вигнати цього чудовища.
Вони самі ніколи з нашої землі не підуть. Тільки силою бить, бить до останнього, поки не останеться жодного.
Ну, ми чекаємо, що нам скаже наш президент. Якщо б ми в нього не вірили, це було одне. А так ми в нього віримо і сподіваємось на те, що він зробить все можливе, щоб ця війна закінчилася.
Ні, не закінчиться.
Продовжиться гаряча фаза, обстріли.
Здається, що так.
Але в цьому році ви не вірите, що вона закінчиться?
Не, она не закончится. Могут остановить. Остановить могут боевые действия, но это, скажем так, передышка перед еще большей войной. Обидно за наших этих <clears throat> союзников, за их нерешительность, вот это вот чванство, вот это вот. И хочется, и колется мамка не велит, как говорится.
Ну, ви думаєте, бояться Росію?
Они, может, и не боятся Россию, просто нету механизма применения пятой статьи НАТО. Механизма. Никто не знает, как будет мобилизация проходить. Черт его знает, кто будет воевать. Французы пошлют, а словаки с венграми скажут: да мы не хотим, пошли вы там. Ну, такое вот, знаете. Несерьезно все это. Вот. Я убежден в том, что наша безопасность только в наших руках.
Я думаю, затишье будет, но война не закончится.
Дуже багато суперечливої інформації, ви самі бачите, да?
Так.
З однієї сторони кажуть, що от ми там за 180 днів це все завершимо, а з другої сторони нам кажуть, там, ну, ті ж самі військові кажуть, що от ми будемо планувати там робити окопи, щоб рашці, коротше, не пішли далі, наприклад, там на Краматорськ. Будемо по периметру Краматорська окопувати. Так, зачекайте, так ми все-таки за 180 днів закінчуємо, чи ми риємо окопи до кінця року, щоб не заграбасти це все. Дуже, ну, дуже багато суперечливої інформації. Будемо дивитися, що буде в итоге.
Знаете, хотелось бы. А как там будет, уже не знаю.
Угу.
Я думаю, завдяки зусиллям все-таки, може, Америка поможе нам все-таки.
Угу. Ну, ось ці намагання Трампа, ви думаєте, що Путін послухає?
А в нього другого вибору не буде. Я думаю, що Трамп все-таки теж його інтереси закончить війну. Тому що людей вбивають, ну, це нікому не потрібно.
Извините, я только по-русски говорю. Или по-английски.
Okay, we can try in English.
Okay.
Do you think the war will end in 2025 in Ukraine?
I hope so, but I don't know.
What about the Trump peace initiatives?
I think It's 50-50. Either the war will end or it will not end, and then how it will end, but it's not only Trump's decision, it's obviously it's Ukrainian decision, it's hopefully also a decision where other European allies will have a say.
Okay.
But of course, Trump is unpredictable, so I don't know.
Period. <laughs> Що ви могли б побажати нашим північним сусідам до третьої річниці повномасштабного вторгнення та їхньому диктатору, зокрема, от від чистого серця?
Я думаю, що їм треба, по-перше, шори зняти з очей, да? Диктатор то все, звісно, зрозуміло, але треба трошки прозріти і зрозуміти, який стан на зараз. Тому що ця війна, вона захопить не тільки нас, вона зачепить і їх. Те, що вони зараз виробляють з тим самим Чорнобилем, куди зараз знову прилетіло, да? Так само то буде по всьому світу. То це є сенс в тому всьому. Хай думають своєю головою, а не думками диктатора.
Я би побажала би розуму і, будемо казати, швидше гекнути.
О, а що я можу бажати? Ну, як ви думаєте? Ну, тільки не самого не найкращого. І, ну, я не знаю, в мене, як то кажучи, знаєте, є саме головне бажання — це віра. І пусть, як то кажучи, буде таке чисте помислення в голові, а там на це воля Божя.
А як ви вважаєте, чи треба щось побажати хорошого або не дуже хорошого для наших сусідів до третьої річниці повномасштабного вторгнення?
Я думаю, что жизнь расставит все по своим местам, и кто должен быть наказан, обязательно будут наказаны.
Побольше огня, побольше всего, чтобы там к чертовой матери все посносило, повзрывалось и от нас отстали, своими делами занялись.
Їм <laughs> нічого гарного я точно <laughs> не побажаю. Моє бажання, щоб їх побільше на нашій землі все ж таки. Ну, як є, так є. Ну, вибачайте, тут, я думаю, кожен в нашій країні так думає.
It's the question more to Ukrainian people, but you as a foreign man, what can you wish to Russian President Vladimir Putin as well?
A very quick end, either in power or in general.
Oh.
But I don't think there is, no one will lose anything very much if he just disappears.
Диктатор будет свое получит. Каждый получит свое, что заслужил. Поэтому лучше бы люди, конечно, одумались. Вот хотелось бы все-таки в одной стране когда-то жили.
Угу.
Поэтому хотелось бы, чтобы люди не были такими агрессивными.
Диктатору, щоб все їм вернулося, як вони нам оце желають. 100 крат, щоб їм вернулося.
Чтобы вот так.
Дякую вам. Дякую. Що закінчиться війна в цьому році?
Ні, не вірю.
Ось якось так підходить до кінця наше вуличне опитування. Будь ласка, залишайте свої коментарі, ставте лайк, поширюйте це відео і до зустрічі, тому що, я думаю, це далеко не останнє таке опитування. Дякую.